Вітання всім на ЕМ каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, здійснюємо підготовку до іспитів у сервісному центрі. При виготовленні контенту використано відеоматеріали із сайту Greenway. Активне посилання внизу в коментарях до цього відео. Тож підписуємося на канал. Ставимо уподобайки, пристебаємося пасками безпеки і поїхали! Перша тема нашого наступного заняття розділ 26. Рух у житловій та пішохідній зоні. Нагадаємо для початку, що житловими зонами є будь-які дворові території. Вони можуть позначатися ось таким знаком, можуть не позначатися, якщо конструктивно зрозуміло, що це є дворова територія. Пішохідна зона позначається ось таким знаком. Так ось, 26.1 пішоходам дозволяється рухатися в житловій та пішохідній зоні, як по тротуарах, так і по проїзній частині. Зверніть увагу без будь-яких додаткових умов. Де їм зручніше, там вони можуть ходити як по тротуарах, так і по проїзній частині. При цьому пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху. Багато пішоходів це не знають, багато водіїв це не хочуть знати, але принаймні з формальної позиції пішоходи, навіть рухаючись по проїзній частині в цих територіях, мають перевагу перед транспортними засобами. Ну, при цьому, звісно, не повинні створювати безпідставних перешкод, тобто стати на проїзній частині і там, теревенити дві години, заважаючи руху транспортних засобів, так робити, звісно, що не треба. 26.2. у житловій зоні забороняється. А транзитний рух транспортних засобів. Ну хто не знає, транзитний рух це мається на увазі рух наскрізь. Тобто у нас нема ніяких справ у цій житловій зоні. Ми там не проживаємо, не працюємо, нікого не обслуговуємо. Просто захотіли скоротити собі шлях. І для цього проїхали через дворову територію, вирішили так зробити. Так ось, з точки зору правил, такі дії забороняються. Наступне Б: стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями і таке їх розташування, яке утруднює рух пішоходів, і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Тут маємо справу з таким випадком, коли треба розділити теорію і практику. З точки зору теорії, при відповіді на екзаменаційні питання дослівно відповідаємо так, як написано в правилах, тільки у спеціально відведених місцях, як повинні розташовуватися транспортні засоби так, щоб не утруднювати рух пішоходів і не заважати проїзду оперативних чи спеціальних транспортних засобів. З точки зору практики, все не так однозначно. Справа в тому, що правилами не регламентується, не описується, що мається на увазі під спеціально відведеними місцями. Так, за логікою речей, ми можемо зрозуміти, що, мабуть, це маються на увазі отакі типу заїзні кишені, не по типу як для зупинок маршрутних транспортних засобів, такі ж кишені можуть виділятися у прибудинковій території. І ось, мабуть, за логікою речей, саме це вважаються спеціально відведеними місцями. Але ще раз повторюся, оскільки правилами не прописано про те, що вважається спеціально відведеними місцями, то ось цей водій, який поставив автомобіль в даному місці, може на всі претензії до нього зустрічне запитання задавати. А чому ось це не спеціально відведене місце, де це прописано? Тут іще, звісно, змушені зважати на велику кількість транспорту, який є на сьогоднішній день, і на катастрофічну нестачу паркувальних місць. Тому на практиці паркуються люди де тільки можуть притулитися, зокрема на під'їзних доріжках, і сказати, що вони порушують правила дорожнього руху, ну однозначно так не доводиться говорити. Але хочеться все-таки вас закликати, щоб ставили транспортні засоби на стоянку відповідально. По-перше, щоб транспортні засоби не заважали руху пішоходів, тобто на тротуарах, на газонах там безпосередньо перед під'їздом, щоб утруднювати рух пішоходів, таким чином не ставити. І по-друге, можна взяти на озброєння одну з норм 15-го розділу, який стосується правил зупинки і стоянки. Там серед іншого вказується, що зупинка забороняється в таких місцях, де відстань між транспортним засобом і протилежним краєм проїзної частини складає менше ніж 3 метри. Ось на це і орієнтуємося. Якщо місце є тільки на під'їздній доріжці, поставили транспортний засіб, подивилися, примірялися. Якщо для проїзду інших транспортних засобів, ну не тільки оперативних, будь-яких інших транспортних засобів залишається не менше трьох метрів, тоді я думаю, претензій до постановки такого транспортного засобу на стоянку ніхто не буде висувати. Наступне у житловій зоні забороняється стоянка з працюючим двигуном, щоб не загазовувати територію, щоб у вікна до мешканців ці відпрацьовані гази не надходили. Навчальна їзда із зрозумілих мені здається причин забороняється у житловій зоні в дворових територіях. І г рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів, крім тих, що обслуговують об'єкти громадян, виконують технологічні роботи або належать громадянам, які проживають у цій. <зоні>. Як бачимо, заборона на рух у житловій зоні в дворових територіях стосується виключно вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів. Взагалі-то їм заїжджати в ці території не можна. Але є виключення. Якщо вони, скажімо, товар привезли комусь, якщо людина тут проживає, працює, тоді як виключення може заїхати в таку дворову територію. Що корисного можемо взяти із цього підпункта Г? Оскільки мова йде про вантажні автомобілі, трактори, самохідні машини, механізми, легкові автомобілі, скажімо, не вказуються. Тоді можемо зробити висновок, що нам з вами на легковому автомобілі не заборонено заїхати в будь-яку іншу чужу, скажімо так, дворову територію, скажімо, для здійснення там стоянки. Ось приїхали в якийсь сусідній район, проблеми з стоянкою. Чи не хочеться на платну стоянку ставити автомобіль? Заїхали в чужий двір і нічого не порушуючи, знайшли там місце для паркування можемо безкоштовно в такому випадку в чужій дворовій території залишити свій автомобіль. 26, у пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадяни підприємства, які розташовані в зазначеній зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, чи автомобілям-мотоколяскам, позначеним розпізнавальним знаком водій з інвалідністю, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. При цьому, якщо до об'єктів, розташованих на цій території є інші під'їзди, водії повинні користуватися лише ними. Як бачимо, правила для пішохідної зони є жорсткішими. Якщо у житловій зоні в дворовій території подібна заборона стосувалася лише вантажівок і тракторів самохідних машин-механізмів, то, як бачимо, в пішохідну зону забороняється рух взагалі будь-яких транспортних засобів механічних, немеханічних, легкових, вантажних, мотоциклів і так далі. Тільки два виключення є для руху у дану зону. Перший випадок це громадяни, які проживають, працюють, щось там обслуговують у цій території як виключення, можуть під'їхати, і другий випадок особи з інвалідністю. От тільки цим двом категоріям дозволяється як виключення в'їзд у позначену зону, але за умови, що це єдиний під'їзд до місця призначення. Якщо при цьому є інші альтернативні якісь шляхи, то водії повинні користуватися ними. 26.4. Під час виїзду з житлової та пішохідної зони водії повинні дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Таке правило повинно діяти за умовчуванням. Чи є знак дати дорогу, чи проїзд без зупинки заборонено, або ж їх нема, все одно водій має пам'ятати цю норму. Виїжджаючи з будь-якої прилеглої території, він повинен спочатку пропустити пішоходів, якщо такі є, а потім транспортні засоби, які вже рухаються по дорозі, на яку він має намір виїздити. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами, не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.